Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та міст. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні ми з вами обговоримо найактуальніші питання, з якими звертаються громадяни під час прийому, здійснення послуг адміністративних чи на телефонні дзвінки ми відповідаємо на ці запитання. На сьогоднішній день таке є запитання. Чи є на електронному носії українських паспортів у вигляді ай ді-картки інформація про так званий ідентифікаційний код? Сучасні паспорти громадяна України, це ай ді-картка, можете подивитись на неї, містять номер облікової картки платника податків, так званий ідентифікаційний код номер. Він занесений на е, другу сторону паспорта е, другим номером під датою видачі документу. При цьому код занесено не тільки до електронного носія, який всередині, а і на графічно зображений на другій стороні паспорта, на зворотній стороні. Е, Внесений на ай ді-картку ідентифікаційний податковий номер має однакову юридичну силу із паперовим номером довідкою. Саме тому довідку з податкової інспекції носити з собою не обов'язково. Також дуже зручно, коли дітки звертаються до нас на оформлення паспорта у вигляді ай ді-картки в чотирнадцять років, це первинний паспорт. І якщо у дітей не було до цього ще податкового номеру, то ми можемо одночасно при оформленні надати таку послугу, щоб не ходити до податкової інспекції, і код зразу буде занесено до вашої ай ді-картки. Це зручно, щоб не витрачати час на інші інстанції, але при умові, якщо дитина в чотирнадцять років має зареєстроване місце проживання. Якщо в дитини немає зареєстрованого місця проживання, то тоді одночасно оформити номер неможливо. Потрібно бути зареєстрованим. Це перше таке запитання. Також хочемо вам нагадати, це дуже актуальне в нас запитання, коли потрібно робити обмін первинної ай ді-картки. Дуже багато звернень із інших організацій, неправильно консультують працівники, наприклад, у нас були на цьому тижні медична сфера направляє до нас, з Прилук приїжджали до нас клієнти, що Коли дитині виповнилось вісімнадцять років, то це вже не ай ді-картка не дійсна. Потрібно чітко звертати увагу на дату закінчення документу. Вона чітко відображена під датою народження громадянина. Наприклад, шістнадцятого одинадцятого дві тисячі шостого народження дитини. А ай ді-картка дійсна в неї до четвертого грудня двадцять четвертого року була. Не до дати народження, коли їй виповнилось вісімнадцять років. Обмін ай ді-картки здійснюється не раніше, ніж за місяць до закінчення даного документу або після закінчення. Тобто, якщо залишається місяць рівно до цієї дати, то ви вже можете звертатися на обмін. Якщо це ще дата не дійшла свого, е, як то кажуть, початку, то обмін неможливий. Звертайте на це увагу е, і не потрібно, е, як то кажуть, дивитися на дату народження. Є чітка дата завершення документу. Це дуже таке питання е, наболівше і найактуальніше. Також на сьогоднішній день запитують, як перевірити стан виготовлення оформленого документу. Є офіційний сайт Державна міграційна служба України. Через будь-який гаджет ви можете зайти, маючи інтернет, уводите Державна міграційна служба України, відкриється офіційна сторінка, і на ній будуть зображені електронні сервіси. І одним із них є перевірка стану готовності документа. Ви заходите на це посилання і далі за підказками дуже зручно уводите чітко те, що вас запитується, який документ ви замовлювали, чи це е, паспорт у вигляді ай ді-картки, чи це, чи це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Обираєте і далі по підказках вводите своє прізвище, ім'я по батькові і буде запитуватися, на підставі якого документу здійснювалося оформлення. Вибираєте той документ, який у вас був, вводите його дані, і буде вам е, чітко відображено, в якому стані на сьогоднішній день є це оформлення. Чи це надрукований документ, чи це він в стадії ще виготовлення. Якщо буде написано, що документ доставлено до підрозділу або документ прибув у підрозділ, то можна йти, його отримувати, запиту-, записуватись на електронну чергу на офо-, на отримання вже готового документу не потрібно. Це жива черга. Тому звертайте на це увагу, перевіряйте готовність ваших документів і запрошуємо вас на оформлення та отримання ваших виготовлених документів. Дякую за увагу. До побачення!